Двома кабами він поцілив по житловій забудові. Наразі нам відомо про тринадцять загиблих, вісімнадцять поранених людей. Всі поранені доставляються до обласних та міських закладів охорони здоров'я. Зараз нам відомо про щонайменше чотирьох людей, які знаходяться в закладах охорони здоров'я в тяжкому стані. Наразі рятувальна операція продовжується силами Де Ес Ен Ес, Нацполіції, парамедиками, медичними співробітниками нашої швидкої допомоги. Всі деталі будемо повідомляти пізніше. Те, що ми бачимо наразі, наша мета <clears throat> до ранку відновити і безпосередньо рух вулицею, тому що це є одна з центральних вулиць Шевченківського мікрорайону, а також розібрати ті завали, які утворилися після ворожого обстрілу. В декількох житлових будинках наразі є вибиті вікна. Комунальні служби зараз вже приступили до ліквідації цих наслідків. Тож трагічний день знов для міста Запоріжжя і Запорізької області. Завтра буде оголошено день жалоби на території Запорізької області.